Добренький вечір. Прийшла я поливати усе, вже полила, але слухайте, я заходжу в теплицю і я злякалася. <laughs> Думаю, люди, що це за духи пахнуть в теплиці? Хтось уже був. Тут ще нема що брати. Зараз буду наливати сюди воду з шланга. Тут нема ще що брати. Але думаю, хто його знає. Слухайте, підходжу до цього чуда. А воно ж таке пахуче, цей гіацинт, гляньте, як пластмасовий, який красивучий, як зацвітуть ще ці. Чесно, злякалася, слухайте. Думаю, це що таке за комедія у мене в теплиці? Хто ходить? Такий надуханий. <laughs> Отаке, цю редисочку теж полила, зараз водички понабираю шланга і буду йти в хату. Всім мирної ночі, спокійної ночі, не такої, як ця була, що пройшла. Всім добра бажаю і здоров'ячка.